В «Женихах» ти грав вже разом з нашою доброю, прекрасною Русланою Писанкою.
Писанкою, да.
Трапилося, що ти до неї подзвонив буквально за два дні до її смерті.
Ні, я раніше дзвонив їй, тому що теж гастролі у нас намічалися за кордон. І я їй дзвонив на предмет, що як ти, як, як у тебе час, щоб ми спланували і поїхати, бо у нас ще є одна вистава з нею, яку ми граємо. Але вона мені сказала, що ні, вона, вона була в Німеччині, в неї інші плани. Не знав, чому вона не може взагалі.
Вона нічого нікому не казала.
Нікому не казала, і взагалі, вже коли ми грали вистави, я навіть подумати не міг, що там якісь проблеми. Тільки вже тоді били тривогу, коли вона впала на сцені. Зрозуміли вже, що це не простий перелом, це серйозно.